Так, друзі, всім привіт! З вами Дерев'яний Ігронавт і це Traveller's Rest. Симулятор таверни або таверна. Так, трошки зробив я тут декор. Це зайвий канделябр. Позбирав тут свічки, отаким от чином порозставляв це все. Я гадаю, можна трошки отак, щоб воно відносно рівненько було. Так, далі. Тут нічого не готується, бо нема відра з водою. Треба за ним зараз сходити. І ячменю нема. В минулій серії ми навчились робити пиво. Ось воно майже. Майже готове. Майже. Дякую всім, хто запропонував назви до пива. У нас є варіант масло-пиво з Гаррі Поттера і львівське різдвяне. Добре, всі варіанти будуть. Так, зараз. Зараз, в першу чергу, я хочу подивитися, наповнити відра і подивитися, що з нашим городом. Бо в минулій серії ми посадили наш город. Це вже можна зібрати. Чудово. Клас. А ячмінь можна? Мені здається, зарано ще. Мені просто страшно його рубати. Ні, вже нормально. Так, ми отримали нагороду дробарку. Супер. Давайте зараз і поставимо. Режим. А, ти манюня. Так, сюди не можу, а сюди. А сюди теж не можу чогось. І сюди не можу. А чого? Дуже дивно, якщо чесно. Ковадло. Тобто воно тут десь має стояти, ні? Перемелі крупи та інші інгредієнти. А куди тебе поставить, я вибачаюсь. Так, ну давай в таверні спробуємо. Можливо, це як бочка. А ну. Так, воно ставиться всередині. Добре, чудово. Відкрити. М'ясний фарш. Дрібно нарізане кубиками м'ясо. Мені потрібно м'ясо, а де його взяти? Індичка.
Окей, а чим і як мені піймати індичку? Бо м'яса в мене немає. Так, у мене є 21 пиво. А пиво це не просте пиво, це хміль і манго. От так от. Хміль і манго. Так, тут нічого нема. Ну що ж, давайте збігаємо, глянемо, де там індики водяться. Друзі, поки ми бігаємо, хочу вам нагадати. Поставити вподобайку і написати коментар. Я дуже вдячний за вашу активність під минулим відео. Ви найкращі. Дякую вам. Так, а це ми піднялись. Ми сюди ще не ходили, здається. Так, мідь. Я вугілля хочу забрати. Стоп, це залізо. Окей, хай буде залізо. Так, зараз ще в ящик треба зайти глянути. Можливо, його можна якось розрубати? Ні. Не можна. А тут, я так розумію, якесь місто було. І нам має відкритися тут прохід. Але поки що нічого такого немає. Так, а на ліворуч. Оп. Мис. О, тут вугілля. Оце вугілля, оце залізо, я так розумію. Бо вугілля, воно темніше текстурка, ніж... Так, це залізна руда. Ага, не наздоженеш, не наздоженеш. Наздогнала. Так, ага, і тут у нас уже отой замерзлий чувак, шахтер в цьому. В шахті. Забув, як називається. Так, тут все. Тут більше нічого нема. Добре, повертаємося тоді додому. Будемо садити город. Так, друзі, от такий набір вийшов на одну золоту і 74 срібних монети. Це скільки виходить? 20, 20, 30, 40, 50. Мені треба город на 50 клітинок. Що ж, почнемо.
Так, ось такий вийшов город. Трошки неправильно посадив, але на наступний раз це можна буде виправити. Так, а вже тим часом вечір. Так, у мене відра всі повні. Давайте подивимося, що у нас тут з виробництвом. Так, дрова треба забрати. Нові дрова покласти. Супер. Так, це чудово. Що у нас тут? Котику водички.
Що у нас з пивом? Пиво у нас уже третій раз витримується, і тут уже фіолетовий значок. Це круто. Так, і в кишенях у мене 20 і 21 пляшка. Але треба його теж витримати. Що тут? Так, а ну, стоп. А, тут тільки фарш можна. Окей, поки що не потрібно. Так, сусло готується тут. А ну, ячмінь і кукурудза. Ну, в два рази більше. Ну, тобто так 2,30, а так 1,69. Добре, добре. Хай готується. Так, тут палива не вистачає, окей. Два вугіллячка закинули і все добре. Ага, Ель. У мене закінчились манго. Закінчились яблучка. Я забув їх назбирати. Давайте зараз швиденько збігаємо. Тут вони наче недалеко були. Стоп, індичка. Як мені тебе от таким от, мабуть, чином? Єс. Дика індичка. Це перше наше м'ясо. Та давай. Шкода. До речі, зник цей наш дружбан, який нам цукерку продавав. А, я тут нічого збирати не можу. Прикольно. Так, одне манго є, цього поки що вистачить. Так, ось ми вже і вдома. Давайте зробимо гарне, класне, смачне пиво. Ель, точніше. Хміль і манго. 3,68. Тобто воно на 50 бронзових монет дорожче. Це чудово. Суп. М'ясо, кукурудза. 4,21. Так, стоп. А я фарш тут хотів глянути, якби. 12.
І що я з цього фаршу зможу зробити, а мені аж цікаво. Так, давайте тоді лягати вже відпочивати. А зранку подивимось, що там за фарш. І так, добрий ранок. Фарш готовий. Так, а ну, суп. А, в суп не можна фарш. А в кашу? У мене точно фарш є? А на що він тобі? Ну, виготовлено, ну прикольно. Так, і ще солод. Хміль. Манго. Так, тут. Хміль у мене закінчився, офігеть. У мене закінчився хміль. Так, сюди я закину кашу всю. Це кукуруза ячмінь. Це ячмінь манго. А це ячмінь яблуко. І все коштує приблизно однаково. 2,33, 2,23, 2,5, тобто плюс-мінус все ідентичне. Так, тут замовлення нічого нема. Окей. А, стоп, ячмінь замовити. Треба замовити. Давайте оцього спробуємо. 5 штучок. І хміль. Оп, 81. Все, і у нас залишилось 26 бронзових монеток. Так, що з пивом? Та скільки ж можна, а? Окей, мабуть, завтра вже воно... Стоп, а ціна там є? Чи є тут ціна? 3,81 за пляшку. Чи за келих. Так, добре, давайте тоді відчиняться. Друзі, а з вами ми зустрінемось, як завжди, ввечері. Так, друзі, вже 8 вечора. Довелося поставити ще одні свічки, бо люди почали так скаржитись, що вони нічого не бачать. Блін. З цим треба буде щось робити. Ось. Ніби в холодильнику. Будь ласка.
Мабуть, столи. Що таке? От таке буває. От так, і репутація в мінус пішла. Бо дуже темно. Перестань. Що таке? А, треба мітлу вибирати для того, щоб прибирати. Дивно. Окей. Так. Все, зачинено. Камін можна загасити. Що у нас по цьому? По навичках. У нас вже є 9 червоних, 6 синіх і 9 зелених. Я хочу відкрити лампу. І, мабуть, ще... Що таке? Базова виплавка міді. Цікаво. Так, мабуть, поки що вистачить тільки лампи. Хочу ще відкрити чай. Будемо його готувати. І у землеробстві хміль, трави. І все. І поки що... Блін, яблучка ще хочу. Цитрусові. На них треба два синіх, чи два зелених. А в мене їх нема. Окей. Так, а тут треба? Кадильня, жаровня, настільний свічник, ковадло. Дорожка з каменю, простий кам'яний ліхтар. Добре. Поки що. От за таким результатом закінчився у нас день. Одна золота, 81 срібна, 78 бронзових. Так, а що ми відкрили? Ми відкрили... Де воно? Ось тут воно. Чай. Як робиться чай? Чи треба його десь готувати? А ну. Так, чай готується. Треба чай. О, для чаю треба чай. Як це дивно. Так, а де це їжа? Цибуля, мед, чесник, ні. Землеробство, скільки насіння додалося. Так, яблуня спочатку. А, ось воно насіння чаю.
Я не знаю, двадцяточку замовлю. Яблуня теж дешева. 10 вистачить. Чебрець. Не знаю, хай 5 буде. Розмарин, подвійний хміль. Поки що ні, м'ята. В чай можна додавати. Теж двадцяточку. Груша, ароматний хміль мені треба. Так, поки що це все. А, стоп, лампу. Лампу я, гадаю, можу зробити. Я можу лампу зробити? Можу, але треба мідний лист. Мідний лист, мені треба 2 мідних злитка. А що таке? Що мені не вистачає, не розумію. Палива і міді мені не вистачає. Отак. Стоп, у мене, здається, в скрині була мідь. Чи не було? Так, киця, погладити. О, майже повне сердечко в неї вже. Не знаю, що буде, коли в неї... Що вона нам дасть, коли в неї буде повне сердечко. Але поки що... Аромат солодкий, але смердить у недосвідчених руках. Це гриб. Добре. Так, друзі, мабуть, наступний день я буду добувати мідь, будувати вугілля. О, до речі, тут вугілля у нас є, а я не знав. І, мабуть, ми з вами зустрінемося через день. Я засаджу чай, м'яту, і ми з вами зустрінемось трошечки пізніше. Так, ось він і ранок. Зараз 11:40, бо я трошки не встиг до ліжка. Замовлення прийшло. А найважливіше, у нас вже готове пиво. Супер. Так, пиво, пиво, пиво. Біжимо. Відкрити.
Мабуть, двадцяточку сюди. Отак. А оце сюди 63. Блін, сюди тільки по 30 влазить. Ой-ой. Так, ну, добре. А як мені назвати пиво? Там же ж було написано, якось його можна... Що це змінює? Так, а ну. Рожевий. Ага, все, я зрозумів. Так, хай буде червоний. Так, а як мені змінити назву? Так, 20 є. А що, у мене тільки 20? О, пу-пу-пу. Так, у мене тільки 20. Угу, і тут можна змінювати. Добре. А що це? Наповнити нема води з відром. Води з відром нема. Так, друзі, зараз посаджу. Посаджу наш чебрець, хміль, м'яту і повернусь. Так, друзі, висадив все, що було. Те, що тут було, я зібрав. Ось воно, 29 кукурузи, 72 ячменю, 70, бляха, 2 ячменю. Пшениці 30, жита 30. Це прям круто. І залишилось у мене одне насіння яблука, яблуні. Я вам хотів показати, як вона садиться. Ось так воно виглядає. А садиться воно отак. 2 на 4 блоки. І під кожну яблуню треба було виділити окрему частинку, таку, типу город.
І таким чином його садити. А це смітник чи що це? Не знаю, що це таке. Ой, все, спадки хоче, добре. Давайте лягаємо відпочивати. Так. Сьогодні я таверну не відкривав, не відчиняв, нічого не робив. Я займався суто господарством. Так, застеляємо ліжко. В розділі інвентар поруч є, де воно? По-перше, статистика. За весь час 8 золотих, 41 срібна. І є витрати на персонал. Тобто персонал тут буде. Є тут от така штука, книга рецептів. І тут всі рецепти, які на даний момент у нас відкриті. Є тут цікаві моменти, такі як барельце. Зберігає напої, готові до подачі. Це як у нас на кухні, на барі. Ось воно барельце. Його можна робити. Наступний момент теж цікавий, це бочка для витримки. Їх робиться, я так розумію, дві штуки. Блін, вимкнулось. Це такі самі бочки, як у нас в підвалі для витримки пива. Теж треба буде їх зробити, поставити. В принципі, вони недорого робляться. Дерев'яні дошки і залізні цвяхи. І отака пивоварна діжка, але мені поки що вистачає однієї. Є склад вугілля. Цікавий момент. Склад дров, склад дошок. Додатковий бонус в робочій зоні. Я не знаю, що це таке, але будем дивитися. Так, це зібрали. Що не вистачає палива. Добре. Ой. От таким от чином. Тут готується, тут. У мене чаю поки нема, тож нічого поки не робимо. Фарш, на фарш нема м'яса. Пиво. Сусло. Ага, окей. На м'який L не вистачає сусла. А сусло робиться. Так, паливо тут. Давайте трошки додамо. Фу-фу-фу-фу-фу. Що у нас тут в підвалі? В підвалі у нас тут все робиться. Друзі, як перейменувати пиво, я не знайшов. Сподіваюсь, до наступної серії збережеться у мене в пам'яті ваші варіанти. Так, а поки що сюди нема чого покласти, чого, бо воно не витримане.
Ось якось так. Отака вийшла серія. Ми тут суто займались фармом. Фарм, господарство, все в такому плані. На цьому, мабуть, все. Отака. Найняти персонал на шостому рівні. У нас який рівень? У нас третій. Блін, три рівні. Четвертий рівень замовлення будуть. Я бачу тут пиво, Мікіель і, здається, так, суп. А тут я не бачу, не видно, що тут написано. Блін, шостий рівень, а що тут? 20. А, 4 срібних, 20 бронзових за годину. Ого. Здійснює замовлення на барі та залишає приготовані напої на стол. А, тут ще різні вкладки. Ой, круть. Круть. В наступній серії, я сподіваюсь, будемо вже наймати персонал. На цьому поки що все. За кадром я буду фармити, фармити, фармити. Фарму тут дуже багато. Якщо додивились до цього моменту, ви найкращі. І є варіант запустити цю гру на стрім, щоб ми з вами фармили, спілкувались і отримували гарні враження та емоції. На цьому поки що все. З приводу стрімів напишіть коментарі, чи хочете ви стрім по цій грі. На цьому поки що все. Дякую всім за перегляд, всім удачі, до побачення.